Привіт, малята! Як у вас справи? Добре? Я впевнена, що так. А скажіть, будь ласка, а чи добре ви їсте їжу? А чи їсте ви вітаміни? Я думаю, що всі ми полюбляємо вітаміни, так? Мандарини, апельсини, банани. Це фрукти, овочі, які містять дуже багато вітамін. Дітки, а для чого нам їсти? Для чого нам потрібні вітаміни? Так, вірно, для того, щоб рости і бути сильними. А послухайте, будь ласка, твір про дівчинку, яка нічого не їла. Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаємо часу марно. Руки миємо дуже гарно. Витираємо як слід і сідаємо за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки. Борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола. Не схотіла борщику, не поїла коржику. І солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка порошинка. Сильний вітер, як дмухне, сразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти, а настріч пілот їде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь у височині, мов сухий пожовклий лист, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така, ти як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти, повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм, я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашу і компоту цілу чашку.
Цілу пляшку молока, не забула пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку. Стане Віта рожевіти, наче полунична. Стане дужа наша Віта. Зможе Віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх. Дітки, тільки що ми з вами прослухали вірш про дівчинку, яка не хотіла їсти. Як звали дівчинку? Так, Віта. Що Віта не хотіла робити? Так, їсти, молодці. Що сталося з Вітою? Її здуло вітром, тому що вона була легенька-легенька, за того, що нічого не їла. Хто спас Віту? Так, пілот. Дітки, дівчинка стала їсти? Молодці! Так, вірно, дівчинка стала добре їсти. Дякую вам за увагу. До побачення!